Всім привіт! Беру вас сьогодні у дуже гарне місце. Сподіваюся, що беру, тому що сподіваюся, що все буде нормально з погодою. У нас, до речі, дуже тепло, але дуже сильний вітер, і минулої ночі був навіть град. Тому можуть бути різні приколи з транспортом, але я сподіваюся, що їх не буде. Ми з вами потрапили до Франції, столиці Ельзасу, Страсбург. Страсбург вважається столицею Різдва. Саме тут у тисяча п'ятсот сімдесятому році відбулося відкриття першого різдвяного ярмарку. І з того часу щороку з кінця листопада місто перетворюється на справжню казку. На хвилинку відволічемось. Моя порада, якщо це можливо, не їдьте в вихідні, особливо в останні дні роботи ярмарку, тому що погода нас не підвела і нам вдалося дістатися, але з дорогою назад були великі проблеми. Просто подивіться на кількість людей. А тепер уявіть таку саму толпу на вокзалі. Потяг, який їхав до Німеччини, хоча й назвати його потягом, це дуже гучно, скоріш за все, трамвай, в ньому всього два вагони. Виїхати нам вдалося, але лише тому, що ми прийшли за двадцять хвилин до потяга і тому змогли пробратися через натовп. Що ж, це був невеличкий ліричний відступ, повернемося до Різдва. А саме к ялинкам. Ялинка – це символ свята, яке розганяє темряву тривалих зимових ночей. Спочатку ялинки ставили у громадських місцях, зазвичай перед церквами. У домівки вони потрапили у вісімнадцятому столітті. І спочатку їх вішали на стелю, прикрашали ласощами, такими як печиво, горіхи та яблука. За легендою, нестача яблук через посуху надихнула майстрів мейзентальського заводу створити славетні скляні кульки. З тисяча вісімсот п'ятдесятого року ялинки спускають і ставлять на підлогу або стіл. З того часу вони залишаються важливим символом Різдва. Різдвяний Страсбург – справжня казка, хоча Страсбург, можливо, не сильно відрізняється від інших європейських міст, але те, що я ще ніде не бачила, це ведмедики.
Давайте поговоримо ще про традиції. Адвент. Що таке адвент? Адвент – це час підготовки та очікування Різдва. Адвент-вінок – це традиція, яку створив гамбурзький лютеранський теолог Йоганн Генріх Віхерн, який взяв на виховання декількох дітей із сімей бідняків. У адвент діти постійно запитували вихователя, коли ж настане Різдво. Щоб діти могли відраховувати дні до Різдва, в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році Віхерн змайстрував із старого дерев'яного колеса вінок, прикрашений двадцятьма чотирма малими червоними і чотирма великими білими свічками. Щоранку в цьому вінку запалювалось по одній маленькій свічці, до яких по неділях додавалася велика свічка. І ще один спосіб відрахування днів до Різдва – адвент-календарі, про які я розповідала у відео про Різдво у Німеччині. А зараз хочу просто поділитися гарними локаціями. Що ж, на цьому все. Сподіваюся, що вам було цікаво і це відео змогло підняти вам новорічний настрій. Якщо це так, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарі, що вам було найцікавіше і що б ви хотіли ще бачити на моєму каналі. Усім тихих мирних свят. Па-па!